14 лютого 2025 року у Корольовському районному суді Житомира відбулось судове засідання у справі Людмили Красуцької, вчительки та заступниці директора ліцею №25. Людмила Красуцька обвинувачується у виправдовуванні російської збройної агресії проти України. За версією слідства, 10 квітня 2022 року близько 10 години Людмила Красуцька, перебуваючи на території ліцею №25 у присутності своїх колег, підтримувала вторгнення російських військ в Україну. На судове засідання запросили судового експерта Олександра Пономарьова, який надав експертні висновки щодо перебування підсудної та свідків у справі на території ліцею №25 10 квітня 2022 року з 10 до 11 години.
Відповідно до проведеного дослідження, я можу стверджувати тільки, чи був мобільний телефон, ну, мобільний номер фіксувався стільниковою станцією. Чи сама людина перебувала, чи ні, я не можу стверджувати. А телефони, які належать за даними, які мені були предоставлені, Красуцької, він міг перебувати. Потім мобільний телефон, який закінчується 8989, він не міг перебувати біля адмінкорпусу за адресою, вказаною вам адресою. Потім мобільний телефон, який закінчується 6908, теж він не міг перебувати. 0315 не міг перебувати за цією адресою. 8877. Він теж не міг перебувати у секторі дії. Вони взагалі були в різних районах.
За висновками Олександра Пономарьова, судового експерта, двоє телефонів з шести свідків у справі могли перебувати за домашніми адресами. Визначити, де точно перебував телефон Людмили Красуцької, не можна.
Адреса, яка вказана, і її будинок знаходяться в одному секторі дії базової станції. І тому я на питання, чи могла вона перебувати, вказую так, і чи могла вона перебувати вдома, я теж вказую так.
Суд оголосив перерву у судовому засіданні до 21 лютого 2025 року.
Судом не закривається з'ясування обставин справи та перевіркою доказів. І сторони ще не позбавлені можливості представити інші докази, які будуть в їх розпорядженні.
Нагадаємо, що за матеріалами Служби безпеки України Державне бюро розслідувань оголосило підозру у виправдовуванні російської агресії та підтримці політики Путіна Людмили Красуцької, заступниці директора міського ліцею №25. У ході досудового розслідування правоохоронці з'ясували, що у розмовах зі своїми колегами-педагогами жінка неодноразово вітала рішення президента Російської Федерації Путіна щодо повномасштабного вторгнення армії РФ в Україну. Заступниця директора ліцею публічно заявляла, що прихід представників Росії до влади в Україні піде лише на користь жителям України і значно підніме її економічний, освітній та медичний потенціали. У квітні 2023 року Житомирська обласна прокуратура скерувала обвинувальний акт щодо заступниці директора ліцею №25. Жінці інкримінують виправдовування та заперечення збройної агресії РФ проти України. Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.